Якщо ви мене запитаєте, яким я бачу ідеальні відносини між Україною і Сполученими Штатами Америки, це відносини мої і Брока. Ми маємо спільні цінності, спільні ідеали і спільну мету – перемогу України, відновлення України, захист України і розквіт України. Перш за все, цей місточок побудувався нашою молодіжкою. Що таке Ukrainian Focus? Це дуже добре організована волонтерська організація, яка дійсно, як сказав Брок, почалася з першої зустрічі з Георгієм Тукою і чотирнадцяти машин, а сьогодні вийшла вже на чотириста машин. Тут знову розташовано чотирнадцять автомобілів. Це вже фактично щомісячна поставка, тому що ми місяць тому, трохи більше, привозили велику кількість швидких допомог.
Of course, the president has been great in his support, and just not just one ambulance, but he supported all of our ambulances. And we have collaboration with others. This is the largest group of Ukrainian diaspora in the United States, and they have supported numerous ambulances, and they've driven the ambulances themselves. Both the president and C E O and members of the board have come here to drive them. Uh, but we've had other organizations that have supported, and you'll see their logo on our ambulances. We drive them here to Ukraine. We use volunteers to drive them who pay their own expenses. They pay the fuel to get them here. They pay the tolls, the insurance, and so they're picking up the expense to drive that ambulance from wherever it is to here in Ukraine. So
I came here first in nineteen ninety-five with the U S AID mission. Fell in love with Ukraine. I've been back six times. Finally, I met, uh, Brock Bierman. He says, you want to drive an ambulance? I said, why not? I'm seventy-two years old.
No way.
Yes.
Декілька днів тому правлінням фонду Порошенка було прийнято рішення про участь в спільних програмах Ukraine Focus, і ми підписалися, якраз як я з Мариною пообіцяли, чотири мільйона гривень участі в програмах для того, щоб просто діяльність Ukraine Focus розширювалася. Чому це зараз дуже важливо? Ми були в семи кілометрах від лінії боєзіткнення біля кордону в Сумській області, у наших героїв-лікарів. І головне, що вони просили, друзі, дайте медиваки. Тому що кожна з таких машин щомісяця рятує десятки, якщо не сотню життів. І сьогодні для нас це аж ніяк не менш важливо, ніж постачання обладнання, зброї, техніки. Ми домовились з Броком про те, що ми розбавимо швидкі допомоги другою позицією, яку так потрібно на фронті, це пікапи. І Брок теж сказав, що ми залюбки знайдемо і найкращі з можливих автомобілів будуть доставлені в Україну цією фантастичною командою американців.
I have a special presentation that I would like to make to the president.
Дуже особливий подарунок для людей, які робили все заради захисту своєї країни і демократії.
You could, do you want to read this?
І він хоче презентувати цей подарунок.
Для Петра Порошенка за його всебічну підтримку демократії та свободи з нагоди Дня Незалежності США четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це вже історія, історія, яка нас об'єднує, історія добрих справ, і за яку я вам дуже-дуже вдячна. Це проєкт, який буде мати своє продовження на майбутнє, і такі саме проєкти допоможуть Україні вистояти, перемогти і наблизити мир, якого всі так ми очікуємо в Україні.
А ще сьогодні ви тут для того, щоб подивитися на неймовірні фото виставки, які описують діяльність цієї неймовірної команди. І за це я хочу подякувати неймовірну жінку, неймовірного фотографа. Звати її Шанталь Містраль Бернар.
It's called The Face of Ukraine since twenty twenty-two. It is showing not
Ця історія боротьби, історія про те, як Україна бореться під час війни, для неї дуже важлива. В неї була така сама виставка аналогічна в Парижі, вона називається «Обличчя України». І метою цієї виставки є показати американцям, європейцям про те, як ми тут живемо, про звичайне життя українців, які борються, не здаються і роблять це задля перемоги.
The only way to defeat tyranny is by an alliance of those who will push back on evil. And uh, I think it's clear that the United States and Ukraine will work together to win, ultimately defeat evil. But it also takes an alliance. It's not just the United States. We, as you can see from our logo, we have other countries. It takes an alliance to beat, to beat evil. And we will do that by putting people together, coming together, and standing on their shoulders for victory.